Алло, Сережа, можеш прийняти від мене ставку? Той шо, що матч вже почався. Ну ти ж знаєш, я в боргу не залишусь. Манчестер Юнайтед Евертон. Тисяча на червоних дияволів.
Святой отец, я согрешила.
А я ж то думав, ви сюди просто побалакать прийшли. Розповідайте, панночко.
Я изменила мужу.
Ігорю Валерійовичу? О, то це вам не до мене. Це вам в похоронне бюро. Але щоб ви не засмучували, що просто так прийшли, можете в мене одразу службу замовити. Я вас відспіваю.
А вы что, думаете, что он меня не простит?
М, Ігор Валерійович точно ні. А от з ним можна домовитись.
А, а как?
Можете все розповісти чоловіку, і тоді будете домовлятись з ним напряму. А можете нічого не розповідати чоловіку і домовитись через посередника. Через мене.
О, давайте лучше через вас.
Гаразд. Сто тисяч з вас.
Сколько?
Гривень!
А.
Але по курсу дев'яносто восьмого року.
ен ел о Т В.